Слава Ісусу Христу! Слава Україні. Що ти? Це вже другий день. Вася б цяра кобила стояла, приїхав. До фіри сілим чи там так сілів? Тут ні, то там хіба. Але до фіри чи ні? Дофіра зараз веселим Там треба зробити станок так Довій він вже воно буде стояти чи ні вже? Ну давай У нас сніжок трошки випав, то був розтопився, був сніг трошки. Нічого. Іван дзвонив, що шкоду зробив вже, помальував. складає, що то крило. Як буде? Ні, дав крило зробити. Помалював. Малому. Ти маєш правоморя? Малей їде Ааа! Та вони один на одного гавкають, а не це. Так, на, поки ні. Такому віці ці психу вони вже не можуть гавкати, а ці закритися не можуть. То у білого легких багато. Та то стой старший? старший. Набагато? Ще старше? Ну. Білого та окови комусь. То ми двоє взяли його, ні? Багато у квітні <головіка> <пліг> тималий чорний сидів. Ну, буде. Все одно те Ти хвіст тим підв'язувати. Хто пише наш хвіст зав'язувати, все одно ліпше, бо десь попадають ці. Якщо не зав'язути, то треба перемотувати. Так його колись понківську тим. Бо все одно десь попадає трохи хвоста і ріже собі це. Нащо це? Іди Іванка до конюшні. Тримайся довго один була. зангу. Ну, за 60 секунд, а? За 60. Это такой музыка босит. Зурит тут. Это. Это с этого боку чем-снести. А, здесь не.

Ну? No? Ну? То пастух там стоїть? Так замерзають, Дві стільки вони ситі. ти.

フィジカルフキーボーグがスポケーニと一緒に食べてみてください。<laughs> Так, спарували, кобило. Так, вже сьогодні другий день. І така сама ситуація, як з нову. Бодя був привіз. Перший день вона, ну, коли розпалилася, стояла добре, капець. На другий день вже так, ну, плюс ми майже вже відбивала. На третій відбила. Дуже скоро відбивається. Ну, надіємося, що вже але... сьогодні практично воно вже так собі 50 на 50. Forgetting. Він ну, пару разів мог двох її би піти. Ми не, не в'їзали, лише хвіст забирали. Потім вже ну, не... 이렇게... і хліст він. Чи ліпше коло фірмати, знаєш? Ти кубила ліси тримаєш? Маєш перце. А вони така фіра велика любляка, то яке маленьке це. Ще це... так, так, Я думаю, що завтра вже буде готова. Що вона вже завтра не прийде. Дуже скоро відбивають. То... На диво. Та так, то, то буде то приїде всюдно ну, важко. Та то вже не в 9, то вже аж через два а, скільки, через стільки, коли я вас Ти був запчати сюди, чи вийдеш? Ти через 20, а, 20 а, днів, а бога, буде 2-3 тижні. Ну вона в той тої, коли той раз полив. А одев що, да? Ну вже і так не буде полити. Уже це на другий ріш. Коли мною приходить, хоч? Ти казав, ці дві неділи. Дві тижні не діли, Через 9 днів вона вже взагалі не буде. Це буде що, що, що... Та як вона раз, скільки ми назад? Де, коли боділо Була вона перед тим, десь день-два, ми не встигли, ну Вона вже відпалювала. <головіка> ну то десь коло дві дві струви не діли п'єш. Скоро Ну Це хоч може в 9 днів, але то є. Ну, ну, <головіка> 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 ми вже пустимо це. <головіка> Та то в будь-який час він тут є. Його навіть легше забрати, коли він не спорвав. Коли спорвав, не хоче йти достань, але то. Скоро хочу відатися те. Значить, як ми знаємо. Ні. А? Не видно. Ноги лише видно в долині. Так що якось так. Вибираємо. Добре. Ти в аж каща стала, ти? Вона вже стала жінку, давай? Була ще... Як то? Мохма стане маму. Та, а якщо стане мамут. Ще як дзвонили якісь люди з Одеси, але дуже далеко що. Хотіли. Скажи цінуйку. Яка? Дві? Дві, так? Дві. Та я так казав, що десь в районі. Ну, дві там чи дві з Цей. У мене я ще нема кублю. Маю теж маю мало вообще-то. Одна роза мало вчити. Так не доволі, але кажу, що вона вже це. А ти ще кажеш як угодить. Та ясно, вона зараз стане ще інакше. Я собі представляю, як вона буде, якщо вона йме, йде вже на 8. Макс! Восьмий місяць вона вже буде жребна, яка вона буде. Вона буде котілець, а не біг. Ну то видно, видно покупили, але вчора стояла ідеально. сама собі давала. Згодне вже це. Вона вже так. Не туди, не сюди, ще стояла. Думаю, що завтра... Я кажу, історія повторюсь, Так само бодів, що лише два дні стояла і все. На другий день так собі. А якщо він окажеться, що він буде добрий, плідний, то капець буде. Та ти вже там будеш це за нього якось. Все одно, може, що ти завтра не прийнеш, ще та може хто був поїв? Для мене як не буде, десь дзвонимось. Та, я може не знаю, може в Франківськ поїду. Ну завтра буде фанкюпити. Ну буде дзвонимось. А, де дещось привезеш, так? Та. Ну то може дійсно завтра заприжимо. Якщо десь поїду, то я скоро вернусь. Постараюсь. До обіду там дзвонимось. Ну, я так чую. Ну, ж би ще сніг був. Може я саме двечору викигну санки чи що? Там вони стоять. Та то що їх там таке? Там кріплення є, болти є, все. А що ти там ще путу приселив? А то я приселив файни. На то путу? Він якраз до весни як би... два дні Буде та. Буде гота кобела? А звідки це? це? Ну то щось. подзвониш. Каже Вася, що вже сково і так розпалиться. Ну хоча фіню коло нюква. А це зараз так само буде. Ну та воно вчує зараз, що це... Та воно так белесить, ба там дні. Де... Каже роздарати. Вася, що вже є вже скоро схоче. Та так само ліпше пускати, коли кобела стоїть. То не мучиться так це. Тримав на як сало тут до існує. Ну чого там, то, то впід, то собі надієшся, о, щось буде, а то надія маленька. Добре, будеш їхати, завезешся. Завтра все дзвонимо, будемо видіти. Може дійсно сани запризумали. Будеш десь їхати кинеш дишель тут. Ще не туда. туди. О, такі там кололавки, то ніхто не забере. Кололавки, лавки, скорості, все. Маркс! Те сам не викину. Мало сніг.